Астрологічний прогноз розворот подій на війні в Україні в цивільних справах на початку липня. Наприкінці червня і на початку липня із важливих астрологічних аспектів це планета Нептун завершила йти вперед, зупинилась і зараз в районі третього липня буде йти ретроградно назад. Що це означає? Нептун пов'язаний з ілюзіями і уявами, а також ну, інформацією, отриманою шпигунськими методами. І, наприклад, в цей період Буданов заявив, що замінована Запорізька атомна станція, і уява людей, вона зупинилася на цьому, тобто загострилася. Коли Нептун стояв стаціонарний, останні дні червня і перші дні липня, то увага людей зафіксувалася багатьох дуже сильно, на, наприклад, на цій темі. Зараз, коли Нептун з третього числа починає вже йти назад, увага перестає людей на чому сильно фіксуватися. І ця подія, вона не виглядає як загострено важлива, а, по, а події життя починають йти своїм чередом. У кожної людині є свої ілюзії, свої уяви, свої якісь мрії. І оці процеси, Нептун з ними пов'язаний, у багатьох людей вони абшото, ну, зупинилися. Тобто людина мріяла про щось, і вона стикнулася з якоюсь реальністю, і, ну, у кращому випадку отрезвіла і почала, ну, переробляти. Ретроградно Нептун починає йти, це людина починає переробляти свої мрії, то, до чого вона йшла. Також Нептун пов'язаний з алкоголем. Наприклад, я бачив таку картину вчора, як два бійця Збройних сил України під алкоголем почали переходити, ну, центральний проспект мого міста, Запоріжжя. І поток машин був вимушений, ну, зупинитися, ледь їх не збили. Тобто, от уявіть собі, що кожен із нас трошки п'яний по-своєму чимось. Хтось страхами з приводу Запорозької атомної станції п'яний, хтось п'яний там е- тим, що буде швидкий контрнаступ Збройних сил України, а він не швидкий. От, е- і наші мрії, наші уяви, вони розбилися об що, зупинилися.
От. І тепер ми мусимо з ними працювати, над ними працювати, їх змінювати. Ретроградний Нептун значить змінювати. Також в ці дні був Нептун, як я кажу, з шпигунами зв'язан, з секретними службами. От Буданов про ЗАЕС сказав, потім приїхав керівник Ц Р У в Україну в ці дні, він теж щось сказав важливе. Ну, я не знаю що, але це воно якби змінює, ну, позицію. Як в минулих прогнозах говорилось, червень не дуже вдалий період для інтенсивного просування вперед, бо із-за цього багато смертей. Це в астрології показник, що в червні у другій половині був Марс, планета, яка означає рух вперед військовий, і Ліліт, яка означає помилка. <clears throat> Тобто з астрологічної точки зору наступати в цей період інтенсивно вперед – це була помилка. Про що і розказував я в минулих прогнозах, тобто багато смертей українських воїнів. Що тепер в прогнозах? Тепер в прогнозах помилки немає, тобто рішення, ну, йти стрімко вперед немає. Залужний сказав, що типу, чого ви нас підганяєте, не підганяйте нас, ми будемо рухатися з тією швидкістю, з якою ми хочемо е, рухатися. <clears throat> Значить, ну, а е, постраждали від цієї астрологічної позиції, ну, воїни, які на війні, собственно, і отримали на тих мінних полях, на тих атаках якісь смерті або поранення. Я співчуваю а, тим, хто страждає від війни, і далі продовжую свій прогноз. Тобто наступні дні якихось помилок, таких якихось е, ну, халеп, в які на війні можливо встряти, їх е, ну, зменшується, їх мало. Також в ці дні хочу відзначити знаходження Сонця в знакі зодіака Рак. Наприклад, у мене ця позиція проявляється як ностальгія по минулому. Я почав дивитися фотографії дітей, коли вони були маленькі, згадував, зустрічатись з людьми, які пов'язані з моїм дитинством. На війні це проявляється, як деякі воїни Російської Федерації хочуть відступати, бо, ну, тікати, відступати, бо знак зодіака Рак означає рухатися не вперед, а назад. Воїни хочуть додому. Ну, на, типу так це виходить. У багатьох людей це наступним чином проявляється. <clears throat> Значить, далі, наступні дні, там всередині липня, Марс буде входити в знак зодіака Дєва. Знак зодіака Дєва пов'язаний з якістю, з таким, якби, з перфекціонізмом. І тому військові рішення, вони будуть чим далі к середину липня, тим все більше і більше якісні рішення військові. Значить, менше буде такого в стилі знаки зодіака Лев, ура, йдемо вперед, і більше якісних рішень. двадцятого липня Марс стане в опозицію до Сатурна. Поки що я точно не знаю, як це іменно відбудеться, які події, але варіанта в мене два. Перший варіант – це, ну, зупинка наступу, Сатурн проти Марса, Сатурн зупинка. А другий варіант – це те, що наступ, контрнаступ дійде до тих укріплень, які Російська Федерація, там головна лінія оборони в якихось містах, і буде, ну, типу, от така, ну, битва з крепостю, там, де сама сильна крепость, типу, російських, ну, сил. Також в червні ми, ми дуже відчували таку позицію, вона у другій половині липня буде зменшуватися. Це багато планет в Леві, в червні було Марс, Венера і Ліліт. Це проявлялося так, що в політиці, у війні всі хотіли по-своєму. Бо Лев означає, це такий знак зодіака, який хоче обов'язково, щоб по його було, як він хоче. Тобто Путін хотів по-своєму, росіяни хочуть по-своєму, українці хочуть перемогти по-своєму. Тобто такий егоїстичний знак зодіака, який призводить до того, що, ну, якби не уступають, ніхто нікому не йде на поступки. От. Ну, а оскільки Ліліт знак зодіака, яка пов'язана з помилками, знаходиться Лев, то це отака позиція, хочу по-своєму, воно, ну, часто призводило до помилок. <clears throat> А далі планети поступово відходять від напружених аспектів з Ураном. От другого червня, другого липня сьогодні ще Венера є, а далі і Венера відходить. Що це означає? Це означає, люди перестають очікувати несподіваного чогось. Наприклад, несподіваного вибуха Запорізької атомної станції люди перестають очікувати. На війні менше таких атак, які пов'язані з тим, що мінне поле – це щось несподівано. Тобто, коли були наприкінці червня і оці перші дні липня напружені аспекти до Марса в Тельці, бо Марс в Тельці, він дуже пов'язаний з мінами. Уран в Тельці, Уран означає несподіваний вибух, а Телець означає земля, тобто вибух із землі. От. Ну і зараз ці напружені аспекти до Урана, вони проходять. Тобто, а також Венера в липні, вона все сильніше і сильніше починає розвертатися в ретроградний рух. Це означає договарюватися інакше, домовлятися інакше. Коли Венера в Леві, тим більше, вперед іще йде, то в політики кажуть, ні, ми нікому нічого не уступимо, по-моєму, по-нашому буде, так як ми сказали. <clears throat> А, а ретроградна Венера означає подожди, подожди. Ну, молодці, сказали молодці, а ну-ка давай інакше. Давай інакше, розберемося інакше. <clears throat> Забув ще сказати, оцей розворот Нептуна наприкінці червня в Російській Федерації це відбулося як те, що російські, російські пропагандисти, вони, ну, змінили свій напрямок. Ну, ну, такому, наприклад, що вони казали, що Вагнер і Пригожин молодець, а тепер кажуть, що та ні, типу, Вагнер і Пригожин не молодець, вони такі сякі погані хлопці. В Україні теж ми бачимо зараз, коли Нептун розвернувся, поки Нептун йшов вперед, то більшість людей казало, ну, в інформаційному просторі, що да, контрнаступ, контрнаступ, все вперед, контрнаступ. Типу, зараз контрнаступ сповільнився, і всі почали казати, та ні, ну це була помилка, типу, що контрнаступ так швидко, ні-ні-ні, нельзя контрнаступ, і вообще, там нам літаків не дали, того не дали. Типу, вони не знали тиждень тому, що не дали літаків. Ну, і типу не знали, що там міні-поля є. Ну, тобто, дійсно, оця позиція Ліліт в Леві, вона наприкінці червня призводила до того, що вперед на барикади, от, вперед на барикади страждають українські воїни від цього, типу, і, <clears throat> ну, і тепер всі такі розвертаються в, ну, в інший такий ракурс. Значить, далі, глобальні планети, в минулих прогнозах глобальні планети, вони, ну, в доволі невойовничих знаках зодіаках зараз знаходяться. В рибах, риби це не войовничий, телець, телець це не войовничий. От, і це, я вважаю, астрологічна причина того, що еф шістнадцять не дають, що там, типу, хтось мало зброї дає іноземні держави. От, нерішучість якусь проявляють, і багато таких сил, які вообще, типу, що війну треба закінчувати. Тобто цей тренд він не переміг, але він є і він астрологічно підтверджений планетами. От, тому я вважаю, що всередині, у другій половині літа буде боротьба оцих от, от тенденцій, типу воювати, не воювати. От, е, на щастя, ну я, наприклад, вважаю, на щастя, що на фоні цієї боротьби Путін буде ослаблюватися, оті процеси в Російській Федерації, такі, які пов'язані з руйнуванням віри в царя, вони будуть і далі продовжуватися. У Путіна складний дуже прогноз на липень.
З приводу Запорізької атомної станції, то наступна така, ну от зараз, коли наприкінці червня Нептун уяву людей дуже сильно підсилив стаціонарний, то люди перековбасились, типу, з приводу цієї Запорізької атомної станції. Тепер вони трішки заспокояться, люди. От, і наступна така якась астрологічна важлива подія на Запорізькій атомній станції, вважаю, буде десь з сімнадцятого по двадцять перше приблизно липня. Я поки що не знаю, з чим вона пов'язана, буду, буду далі прогнозувати. От. Е, чи за звільненням Запорізької атомної станції, чи там аварія якась буде. Ну, на даний момент, е, я далі слідкую за ситуацією, але на даний момент я такої аварії рівня Чорнобильської катастрофи я не прогнозую. Вважаю, що і взагалі аварії не буде, але буде така, яка не призведе до відселення, ну, великої кількості населення, там, наприклад, із Запоріжжя, або там з Мелітополя, або з Нікополя. Тобто, а мелкі пакості тут, ну, я їх в астрологічних картах, типу, не роз-, не розрізняю, якби так. <clears throat> Значить, оскільки знак зодіака Дєва пов'язаний з тим, що робити щось по хазяйству, то коли війде Марс в Дєву, тобто це з тринадцятого липня і далі, впродовж місяця, то хороший період для того, щоб робити якісь ремонти, обладнання, ремонти, е, якби пов'язані з автівками, там, технікою, військовою технікою. Вдома, може, хтось ремонти буде робити влітку. Тобто Дєва – це такий роботящий знак зодіака, і він налаштований на роботу. Також Дєва, знак зодіака, пов'язаний зі здоров'ям, і багато людей буде приділяти увагу темі здоров'я. Ну, от в цей період, починаючи там з тринадцятого липня. Е, ну, вважаю, не важких хвороб, а таких, е, ну, у війні, хто з війною пов'язаний травм, а хто не в війні. Ну, зараз нема таких, що прям здоров'я дуже сильно там, типу, ухудшалося, але <clears throat> такі якісь, е, ну, хронічні і прочі варіанти зі здоров'ям люди будуть приділяти цьому більше уваги. Значить, <clears throat> як і зазвичай, під знаком зодіака Рак, Сонце і Меркурій знаходяться в Ракі, багато непонятно, незрозуміло. Тому, якщо ви думаєте, що ви подивились новини і ви в курсі всіх діл, вважаю, це не так. Тому що на початку липня от в Рибах дві планети, дві в этом, як це називається, в Ракі, це стихія води, це вічні знаки зодіака, пов'язані з тим, що нічого не понятно, якісь тайни, дурять, кажуть одне, роблять інше, якась політика світова відбувається, якісь закулісні процеси. От, тому я вважаю, Не слід дуже напрягатися, щоб в чому розібратися, все одно всі правди зараз не, не дізнаєтесь. От. <clears throat> Ну, а під знаком зодіака Дєва, який почнеться, Марс війде в Деву з тринадцятого липня, важливо, ну, зробити щось корисне, бо Дєва означає щось корисне, тобто не задавати питання, а що там, а коли, а хто винний там і все таке, а от реально намагатися зробити щось корисне, з цим пов'язаний знак зодіака Дєва. Також і глобально планети, які в Тельці знаходяться, вони теж про те, щоб робити щось корисне, а не, ну, спекулювати там. Ну, до речі, в знакі зодіака Скорпіон взагалі зараз планет нема. А це знак зодіака Скорпіон під час війни пов'язаний з тим, щоб ненавидіти ворога, бажати йому там здохнути, щоб там злитися або язвити з приводу тих процесів, які відбуваються там в Російській Федерації, навколо Путіна. В общем, іздіватися над ним, який він такий сякий. В Скорпіоні ноль планет, тобто це енергія впусту, вона ні до чого не призводить. Навпаки, планети в Тельці означають, що, ну, щось конструктивне, щось корисне, типу, робити там для Збройних сил України, чи для, там, для, для своїх близьких, чи там, для своєї роботи. В цьому є сила, в цьому це буде людей наповнювати. І ще раз хочу востаннє сказати в цьому прогнозі, що поки Сонце в знакі зодіака Рак, то тут є якісь сімейні справи, важливо приділяти увагу сім'ї, своєму дому, <clears throat> питанням, там, де людина живе, і якимсь людям, з якими людина була в дитинстві знайома, якимсь людям з минулого. Значить, от такий от прогноз. Я дякую вас за увагу. Пишіть, будь ласка, свої коментарі. До наступних зустрічей.